Ага, є, є. Ну ти якось ще по-іншому стане, то буде 300 фотографій і всі однакові. Угу. Слухай, він тебе якось так темно фотографує, це нормально? Ну в мене набагато світліше. І фокус не працює. Слухай, взагалі-то я можу тебе на свій сфотографувати, ну в мене реально якість набагато краща. Ні, серйозно, мій фотографує офігенно, ти будеш в шоці. Але я чекаю нову фотографію сьогодні в інстаграм. Угу. Ну слухай, ти будеш реально в шоці, але ну, в мене 4%. Та не кричи, чого ж ти кричиш? Я не знала. Я останній раз його заряджала ще годину тому. Давай, коротше, на твій. Вставай. Ну, якусь руку хоча б підніми. О, є. Ти що вже написала? Ти що вже написала? Офігеть, тільки 20 хвилин семестрової пройшло. Що якийсь вундеркіндер? А, ти списувала? Хитруха. Ні, я не буду списувати, я хочу сама. Та не буду я. Блін, я не можу. У мене 1% на телефоні, і я не встигну. Можеш мені, будь ласка, свій дати телефон? Да, зараз тільки перший урок. Да, перший урок семестровий, і я знала, що я буду списувати. Да, я все сказала. Ну, будь ласка. А, да, і це буде останній раз, коли ти мені взагалі даєш списувати. <laughs> Дякую. Кристина, я тут, я тут, я на дереві, подивись вверх. Я тут, рятуй, будь ласка, я застрягла на дереві, я не можу злізти, будь ласка, подзвони комусь, подзвони, я не знаю, в 101 подзвони. Та яка різниця, як я сюди залізла? Ти серйозно питати будеш? Дзвони, будь ласка, дзвони, бо ще піді мною ця гілка, вона хитається, вона скоро зламається, будь ласка, вже. Ти що, жартуєш зі мною? Чого ти дивишся на мене? Дзвони, будь ласка, в тебе ж є з собою телефон, я знаю. Слухай, я би подзвонила, але в мене телефон виключився, він просто, ну просто розрядився, я ж не знала. Слухай, а взагалі я можу з твого набрати. Набрати з твого телефона. Як ти собі це уявляєш? Ну добре, лови. Ой. Трошки побився трошки. Серйозно, йди біжи клич когось.